Елла Лібанова, гість нашої студії наживо. Пані Елла, мої вам вітання. Дякую, що прийшли а, сьогодні. От давайте поговоримо, власне, про такі глобальні речі, про популяцію, про нашу демографію. А, чи є у вас зараз, можливо, якісь офіційні цифри, як часто вони змінюються, щодо того, скільки людей офіційно виїхали за кордон з України за ось цей період повномасштабного вторгнення?
В мене немає не тільки офіційних цифр, в мене дуже часто змінюються наші оцінки, на жаль, чи на щастя.
В зв'язку з чим така ситуація?
А з тим, що облік якийсь дивний. От якщо дивитися на дані м, Держприкордонслужби, з моєї точки зору, це найбільш надійна інформація. Ми просто фіксуємо, скільки людей виїхало і скільки людей в'їхало. Сальдо – це збільшення кількості українців за кордоном. Так чи не так? І якщо ми дивимося на це все з двадцять четвертого лютого минулого року по двадцяте, в мене є цифри цього року, мільйон вісімсот тридцять тисяч.
Зараз знаходяться за кордоном.
Додатково збільшилося.
Збільшилося.
Да. От скільки було до двадцять четвертого лютого минулого року, плюс мільйон вісімсот тридцять тисяч за цей рік.
От ті дані про вісім мільйонів.
Ну, ніяк вони не підтверджуються. Я не можу зрозуміти, в чому справа. Альбо є версія, що перші найбільш складні, ну, це приблизно десять днів, а не всіх фіксували. Я погано розумію, як це так може бути, але припустимо, але все одно це не сім і не вісім мільйонів.
Добре, не так багато часу, тому хочеться, от, знаєте, зрозуміти про вплив а, ось цієї а, міграції такої, не буду там говорити тимчасова, не тимчасова, от, на нашу популяцію в майбутньому. Чи бачите ви тут загрози?
Ну, все так, безумовно, загроза страшенна. Ну, по-перше, в Україні взагалі йде депопуляція, і темпи цієї депопуляції ще перед війною були, ну, дуже високими. Це пов'язано з багатьма причинами, передусім з тим, що від шістдесятих років минулого сторіччя пересічна українка не народжує стільки, скільки потрібно, et cetera, et cetera, et cetera. Це не тільки наслідки останніх років, але менше з тим, ми мали скорочення населення, до цього додалося, ну, як би не там не було, а сьогодні ми оцінюємо чисельність українців за кордоном, ну, десь п'ять мільйонів. Тобто тих, хто виїхали під час війни, і тих, хто виїхали, ну, незадовго перед війною, тобто ще не встигли там е, надійно адаптуватися. Що буде з цими людьми? Чи повернуться вони, чи не повернуться, і як це вплине? По-перше, повернеться, не повернеться. Все вирішується на е, полях війни.
Що довше триватиме війна, то більшими будуть з одного боку руйнування економіки України і інфраструктури, а з другого боку, то більше адаптуються ці жінки і діти, які виїхали за кордон, до життя в тих країнах, куди вони виїхали. На їх щастя, нещастя, на щастя, нещастя України багато може бути оцінок, але сімдесят відсотків цих жінок мають вищу освіту. Це фантастичний показник, повірте. Зазвичай десь ну, тридцять відсотків мають вищу освіту, тут сімдесят відсотків. Це результат того, що переважною мірою виїжджали містяни, і е, левова частина з цих містян – це харків'янки і киянки. Тобто не просто містяни, а два таких центри, де дуже висока частка людей з вищою освітою. Ну, вища, значно вища, ніж в середньому по, по країні. Я боюсь, що е, ці родини, ну, жінка з, з, з дітьми, е, де діти старшого шкільного віку або е, вже університетського віку, от вони мають найбільші ризики там залишитися, uh-huh. ризики для нас. Тому що, ну, освіта дітей для всіх є дуже високим пріоритетом в стратегії поведінки. І е, одна справа забрати дитину, яка в першому класі, повернути до, до України, а друга справа, коли це восьмий, дев'ятий, там, одинадцятий клас.
Угу. Добре. А, у нас залишається три хвилини, але, можливо, є у вас якийсь рецепт, дослідження, який з цього вихід, як рятувати популяцію?
А, по-перше, треба розробляти спеціальні програми повернення. Треба з, з цими людьми спілкуватися, щоб не розірвати зв'язків. Треба дуже ретельно після завершення війни створ... працювати над створенням робочих місць і перекваліфікацією робочої сили по розміщенню цього населення території України і по, про, щодо допомоги по поверненню, тому що це теж проблема. Насправді ми ризикуємо не тільки от тама, там, тією кількістю людей, які там сьогодні за кордоном, ми ризикуємо ще тим, що після війни чоловіки воз'єднаються зі своїми жінками і дітьми не в Україні, а за кордоном.
Угу. Тобто є ризик ще якогось відтоку таким чином.
Да. І дуже важливо, щоб ми, оце принципово важливо, щоб наша влада, це завдання для ем зе ес сьогодні вже, наша влада має спілкуватися з владою країн їх тимчасового перебування щодо їх повернення. Тому що, я перепрошую, Польща, Німеччина, Австрія, Італія, et cetera, et cetera, дуже зацікавлені в припливу нової робочої сили, щоб ми не, вста...
Угу.
не конфліктували з ними.
А, ну тут вже, да, робота наша для наших дипломатичних відомств.
Да.
А от, да, якщо коротко щодо економічного, вірніше, впливу цієї популяції на економіку.
І не тільки. Ну, це, безумовно, Якщо буде брак робочої сили в Україні, якщо буде скорочення чисельності населення прискорене, воно і так буде за будь-яких умов, але якщо воно буде сильно прискорене через міграцію, то у нас просто не буде кому працювати над розбудовою нової економіки.
А які професії можуть бути затребувані?
Ну, перше і очевидне – це будівельники. Оце те, що буде в перший рік. Далі будемо розбиратися, тобто це і е, енергетики, це і, безумовно, обробна промисловість, але воно, ця промисловість, ця енергетика буде іншою, ніж вона була до війни. От в цьому проблема.
Зрозумів. Зрозумів. Дякую вам за те, що завітали до нашого етеру наживо. Дякую, що дуже коротко.
Можна останню фразу? Вік змінився, на, на рік змінився наш вік, на сто постарішало серце. Мені дуже подобається ця фраза.
О, вдарили, вдарили.
Це сьогодні.
Дякую. Дякую вам. Елла Лібанова, директорка Інституту демографії та соціальних досліджень, власне, Інституту імені Птухи НАН України, була гостем нашої студії.